Це Михайло. Він має інвалідність. А це Аліна. Вона має психічний розлад. Ще рік тому вони жили в інтернатах, де почувались дуже самотньо. Та зараз їхнє життя кардинально змінилось. Тепер вони живуть у будинку разом зі своїми друзями та асистентами і почуваються частиною громади. Це можливо завдяки підтриманому проживанню, комплексній соціальній послузі, яка дозволяє людям з інвалідністю та інтелектуальними порушеннями мати гідне і наближене до самостійного життя. Підтримане проживання – якісна альтернатива проживанню в інтернаті, що дозволяє жити звичайним життям у громаді, отримуючи супровід асистентів у певних питаннях. Що входить у цю послугу? Надання місця для проживання, навчання та розвитку, підтримка навичок самостійного проживання та допомога в організації розпорядку дня, поміч у веденні домашнього господарства, представництво інтересів у взаємодії з іншими фахівцями та службами і залучення до життя громади. Але навіщо громадам підтримане проживання? Щоб піклуватися про членів громади силами самої громади, розвивати інклюзивність та безбар'єрність, забезпечувати права людини, залучати соціально відповідальний бізнес та інвестиції міжнародних партнерів. І, зрештою, відкривати нові робочі місця. Дайте людям шанс на гідне життя. Впроваджуйте підтримане проживання у своїй громаді.